Вихідні в мене, друзі, взагалі бомбезні. <laughs> Я на базі, як ви бачите, Доджика розбудив, поїхав сьогодні ним трошки покатався. Ось. Вимив Мерсіка, на моєчку загнав, повимивали все. Чистенький, ідеальний, диви. Ні пилюки, ні тої стружки нема, ні дров тих, що я возив. Коротше, нічого, як воно було все позападало за кабіну. Повимивали мені колеса. До речі, сьогодні поставили ось нову резину на передок, на передню ось. Так, да, два колеса таки поміняли мені. Да, ті, що чотири, коротше, оставили. Поставили два колеса на передок. І я тут собі зайняв бесідочку і займаюся своїми ділами. А чим саме я буду займатися, дивіться в ролику. Гарного всім перегляду. Всім привіт, друзі! І так, чергові вихідні і чергове треба чимось займатися. Я не пам'ятаю, чи показував я вам це в Ютубі, чи не показував, але точно знаю, що в Тіктокі показував. Там за мною аудиторія ретельно стежить на рахунок цього. Так що, хто не підписаний ще на мій Тік-Ток та Інстаграм, прошу підписатися. Посилання будуть під цим відео. Ось, і чим я маю сьогодні займатися. Коротше, на одній із завантажень я знайшов такого розкладного столика. <laughs> Коротше, шмикарнув собі. Він ідеальний, все нормально. Тільки одне єдине, бачите, що ржаві ножки, і його треба привести в порядок, щоб він був, коротше, як новенький. І, до речі, я цей раз, коли хотів приїхати вже додому, я хотів купити собі такого столика. Блін, його не вистачає. Що десь на відпочинку, чи на рибалці, чи в дорозі навіть. От зараз в мене, да, є альтанка на цілі вихідні, моя особиста. Ось, а в дорозі буває, ну, нема де, і коли готуєш на вулиці біля машини, дуже незручно, коли немає де що покласти. Ось, і поки в мене зараз є така можливість, я вирішив зробити, привести до ладу, тобто цього столика. І ще знайшов, друзі, такий інструментальний ящик під інструменти. Він трошечки погнутий, он, бачите, погнутий і все. Ось, а я з нього хочу зробити мангал. Як це має виглядати? Тобто він отак відкривається, ручка складається, і тут на 4 шомпура спокійно можна собі щось приготувати там з хлопцями десь на вихідних. Ось, потім після того знову це все діло склали.
Склали сюди, можна покласти шампура, щупальці, все, що треба для мангала. Взяли собі акуратненько і в машину закинув, і все, готовий мангал. Місця мало займає, доволі зручний та комфортний. Ось, в мене сьогодні виявилась така можливість поїхати в магазин. До речі, я на базі на цих вихідних, у мене є доджик під руками, я собі сів, куди мені треба, де й поїхав. Купив таку краску якусь, коротше, алюміній, ну, якийсь алюміній щось написано. Це, ну, типа під алюміній, щось таке воно. Мені якраз на столик вона піде. І купив таку вогнестойку чорну матову для мангала. Ось, зараз я хочу його вирівняти, привести в порядок. У мене є балончик з газом і горілочка. Я це все діло опалю стару краску, цю жовту, треба, щоб вона облетіла хорошо. Є наждачечка, зашкурю і все це діло повикрашую. А, звичайно, моєчкою з хімією його ще вимию хорошо перед покраскою, щоб вся грязь з нього абсолютно злізла. І буде, я думаю, буде непогано. Ну як вийде, дивіться, звичайно, ви самі це все побачите. Друзі, 3 секунди і вся справа зроблена. Все, я його вирівняв більш-менш. Він рівненький, хорошо закривається, відкривається. Без проблем. Все, тепер наступна задача. Зараз беру горілочкою, знімлю повністю оцю стару фарбу. А потім уже, коротше, випалю все можливе, що тільки буде випалюватись. Потім хорошо моєчкою вимию, наждачечкою перетираю і фарбуємо. Так, друзі, начебто вийшло випалити повністю всю краску. Так, бляха. Все в сажі, ну нічого, ради такого дела можна і запачкати свої білі ручки.
Та ти що, до металла. Все, друзі, повністю до металла. Отлично. Так, ну що ж, друзі мої дорогенькі, отака в нас картина вимальовується. Краска вся випалилась, я її наждачечкою всю почистив. Коротше, мангал починає приобретати божеський вигляд. Так, зараз за допомогою, знову ж таки, своєї чудомийки, вона мене дуже багато чому виручає, я вам просто не можу передати, дуже багато. Ось, я його зараз хімією вимию. Потім в мене є балончик, коротше, у нас такий в машині є, де ми тенти, буває, підклеюємо, там як зверху поріжеться, обезжирювати. Обезжирю все, коротше, висушу, обезжирю і буду приступати до покраски мангала, а потім уже перейду до столика. От і все, друзі. Прекрасно працювати, коли є чим. Тобто є інструмент, є якась, бачите, і горілочка, і миючка, все воно стає в нагоді. Ось. Так, зараз його ставлю, хай він поки сохне. А я тим часом приступаю до столика. Зараз його треба розкрутити, зняти стільничку, коротше, ножки окремо, то окремо. Ось, і все. Ну, столиком там, звичайно, менше буде мороки, тому що там не треба краску випалювати, там просто наждачечкою пройти цю ржавчину, обезжирити і одразу можна красити. Так, все, а цей хай сохне поки що. Так, ну що, столик. Ой, друг мій любезний. Так, це поки в сторону, це в сторону. Так. У мене є от такий маленький наборчик. Це Ванюшка мій його, коротше, десь придбав, а він мені дуже в дорозі по ділу, коротше, багато куди підходить. Так. Зараз треба розкрутити. Погода така сьогодні нестабільна, блін. То щось дощ покапав, то сонце. Зранку таке гарне сонечко було, я думав, ну все, буде кайф.
Сьогодні буде кайф погода, але ні. Ну нічого, зато не жарко. Зато не жарко, головне, щоб на голову не капало. І мені треба погода, щоб це все діло повисихало. Але якщо навіть і буде дощ, то я на ніч занесу і столик, і мангал. Занесу в прицеп, поставлю, він в мене пустий, або навіть в бесідки тут, щоб не затікав, ну, не, коротше, дощ не закапував ніде по бокам. Якщо буде боковий якийсь, то може тут, коротше, все намочити. Ладно, в прицеп поставлю, якщо що. О, якщо тут я трошечки і насмітю в бесідки, потім візьму так само мойкою, змию тут все, зіб'ю та і все. Стільничка тут з фанери на ньому, і вона, ну, така вже там є маленька вмятина, тобто тріщина така. І я хочу, може, десь теж на якомусь лоакері, коротше, <laughs> попадеться мені алюміній або такий рифльований алюміній, то є такий кусочок, щоб вирізати можна було на стільницю, то я візьму тоді, виріжу та й поставлю алюмінієву, щоб воно і не розмокало, і цей, на ніч можна було на вулиці лишати його, щоб не боятися, що розмокне, дощ піде там чи ще щось. Вот. Чи так само мойкою помив, взяв, бо це фанера, бачите, вона де тільки попадає на воду, на влагу і все. І з нею вже є трошечки проблеми, бо вона деформується. Так, от як цей столик розбирається. Розкрутили ми це все діло. Зараз опа! Ніжки в нас окремо. Ободок окремо. Я його теж хорошо зараз вимию. Тільки не знаю, красити його чи ні. Напевно, покрашу, хай буде вже все новеньке. Так, ободок. І саме головне, з чим нам треба погратися, це оцей каркас. Надо наждачечкою максимально всю ржавчину убрати. Блін, ну так тяжко вони розцигокуються. Може побризкати чимось, а? Але побризкаю, зараз воно жирне буде. Красити потім треба буде. Та я обезжирю, нічого страшного. Все ж таки, друзі, я вирішив, коротше, перед покраскою, перед затіркою пройти всі завісики ведешкою, хорошо його розробити. Бо навіть якщо воно зараз трошки буде жирне, бо воно зовсім тяжко ходило. Якщо буде навіть трошки жирне, то я його все хімією все одно змию. Бо потім уже по покрашеному, то нежелательно буде його. Все, диви вже, та ти що. Отлично. А то, бляха, я думав, я цю носку складав і думав, що зараз завіси повідлітають. О, і ржа тече, он до то, що надо. Все, отлично, отлично.
Так, ну що, друзі, момент істини. <laughs> Зараз побачимо той результат, до якого ми йшли. Що у нас вийде? Так. Боже, поможи. А чо ти? Не поняв. А, бля, якийсь клапан ще стоїть. Диви, я такого ще не бачив. У нас такого нема. Його, мабуть, треба витягнути, щоб нажимати можна було. Я такого ще не бачив, чесне слово. От село горпою промтовари. Так. О! Пошла жара. Ну, з Богом, Парасю. Ого, ніфіга собі. Я по-любому десь 2-3 слоя йому дам. До речі, якщо що, я обезжирював. Я просто не включав камеру. Я обезжирив. <laughs> Я ще раз, народ, кажу, що я не маляр, але якесь поняття маленьке маю. Як його зробити, то вже як буде, так буде. Так, це треба покрасити зараз так, а потім вже як висохне, переверну і дніще теж покрасю. От, ну коротше, якось так. Я думаю, буде огонь. Зараз 2-3 слоя йому дам. Я думаю, що буде огонь. Щось воно висихає на очах, я вам скажу. Чи це так треба, чи що, я не знаю. Все, коротше, хай зараз постоїть, трошки висохне. Потім продовжу. Ну, я вам скажу так, для мангальчика буде даже очень ничего. А я вже потім приїду в Варшаву, там в мене вдома є дрелька, я десь тако один ряд дирок на 10, мабуть, дам. З одного боку і другого, щоб був продув трошечки. Бо дирки треба обов'язково. Не буде дирок, не буде продува, то погано буде горіти жар.
Ось, друзі, таку саму махінацію проробляю столиком. Коротше, колір дуже гарний, дуже. Мені вже подобається. Та ти що? Огонь, огонь, ребятки! Мої труди не зря пішли. Як перламутр, коротше, такий колір, щоб ви розуміли. Очам страшно, а руки роблять. <laughs> Тобто те, що я задумав, те, що я запланував, те я і зробив на ці вихідні. Я не знав, що в мене так вийде, але була нагода і, звичайно, я нею скористався. Отакий получився мангальчик, викрашений зі всіх боків. Ось. Отак. Ящичок доволі легенький. Все, приспособа є. Отак, в мене є такі шампура, які стануть вздовж. 4 шампура я подивився, що стане, ну, 3 точно, ну, 4. Я буду думати, що буду надіятися, що стане 4. Потім сюди наверх можна ставити сіточку, жарити на сіточки щось собі. Коротше, я вже все подумав. <laughs> Сіточку також я постараюсь знайти таку або вирізати, може, з двох половинок, щоб вони також сюди залазили всередину, щоб їх можна було запакувати. Шампура, сітку, щупальці, розпалювач якийсь там, ну, що треба буде до мангала. Вот. І потім їх витягнути і поставити дві штуки отак. Я думаю, що це буде отлично. О, так. З мангалом розібралися. Доволі симпатично, мені подобається. Ось. А ось і наш столик. Який він був, ви бачили. А який він став, зараз побачите. Опа. Отак. Колір прекрасний, мені подобається. Перламутр, я кожну щолочку позадував, все позакрашував. І буду мати тепер такий собі, коротше, туристичний столик на хазяйстві. Треба ще, ну, стільничку, я ще думаю, як буде нагода, ще заміню стільничку. Хочу на алюмінієву, якусь легеньку таку знайти. Алюмінієва, щоб можна було помити просто водою, бо це як не є фанера, вона боїться вологи, і тут уже вона так не зовсім рівна, трошки вм'ята. Ну, коротше, її теж є в планах замінити.
Ось і все, нічого немає. Нічого немає неможливого, і все, що. Головне поставити собі якусь мету і до неї йти. Так що такі тут, друзі, діла. А от в чому я розчарувався, то це в балонах. Вони пусті. Абсолютно пусті. Тут, може, ще на два пшика ще є, а тут взагалі вже нічого немає. І написано воно тут по 400 грам. По 400 грам. І я розчарувався, думаю, блін, скрізь намахують, скрізь. І навіть в Австрії. От я удивився. Я думав, що тут може якось у них трохи не так, як ми звикли, але як практика показує, я не думаю, що я по 400 грам виприскав на цей столик і на той мангал, коротше. Ну нічого, я ще й удивився, думаю, блін, по 2 з чимось євро, недорого, ну десь приблизно там по 100 гривень, може по 120, якщо на гривні перевести. Недорого, шикарно, ще і ця, яка мені треба, і це вогнестійка. Думаю, блін, так дешево, капець, 400 грам. Ось, ну нічого, головне, що її вистачило і все. А такий столик, до речі, друзі, я хотів купити, коли я мав приїхати з цієї вже каденції в відпустку, я хотів купити собі такий столик. Але все, що зекономлене, це зароблене. Тобто зекономлені гроші, зароблені гроші, я вважаю. І витратив я на все це діло 2,50 і 2,50. 5 євро і євро 20 рулон наждачки, з якої я там взяв, може, пів метра, а той рулон десь залишився. От, тобто 5, там, 5, хай 6 євро мені це все обійшлося. Ось, так що, хто б там мені що не казав, чи що я економлю, чи не економлю, як є можливість ці гроші не витрачати, то нею треба скористатися, їх не треба витрачати. І все. І це не рахується якось вашою жадністю чи ще якось там. Тому що, звичайно, ці гроші завжди є куди потратити в інший напрямок. Так, дякую за увагу, друзі. Кому було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал і до нової зустрічі. А я вже вимив столик і зараз буду готуватися до наступного ролика. Тобто готувати їсти на наступний тиждень. А меню в мене на наступний тиждень, ну, пальчики оближеш. Так що до зустрічі в наступному ролику. Бережіть себе, бувайте здорові!